В Киеве сидит ничто, никто и ничто.
Где это видано, чтобы император встречался с холопами?
С нашей стороны это расценивают не как снисхождение, а как слабость враги наши.
Здесь будет закручивание гаек, потому что часть населения будет воспринимать это как то, что цели не достигнуты.
тридцать дней, тридцать дней, дайте тридцать дней, перемирие, перемирие.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Як і завжди, гарячими слідами ми проаналізуємо все те, що відбувалося в Стамбулі, і, звісно, проаналізуємо, а що з цього приводу наговорили російські пропагандисти. Щоб нічого не пропустити, лишайтеся із нами. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте поставити нам вподобайку. Таким чином, ви підтримуєте нашу роботу, ну і, звісно, допомагаєте поширювати увесь наш контент, особливо в роботі протидії російській ворожій дезінформації. Якась дивна логіка у російських пропагандистів, які розповідають і про те, що президент Зеленський нелегітимний, але, виявляється, він ще й трошки Путін. Ну, у тому сенсі, що, можливо, хтось би і хотів поміняти українського президента, хтось, це, звісно, наші вашингтонські куратори, але немає ні на кого. Ну, тобто, виходить, що в багатомільйонній країні немає жодній альтернативі нелегітимному президенту. Якась абсолютно несуразна логіка, але ж це Росія. При тому самі пропагандисти стверджують, що і Трампові немає про що домовлятися із Зеленським. Ось із Сі Цзіньпінем, із Путіним, із лідерами Ірану так. І який тут цікавий збіг. Всі вони давним-давно пересиділи свої каденції. Ну і уявити собі, що вони кудись підуть, просто хтось буде переобраний в їхніх країнах неможливо. Вони будуть доскону триматися за владу. Але у тому, що захоплена влада, чомусь звинувачують не своїх керманичів, а саме президента Зеленського. Одним словом, чим далі, тим більше я пересвідчую, що логіка роботи російської пропаганди – це просто наговорити яких бздурів, яких неможливо розібратися, запудрити мізки своїм глядачам. Вони мають бути максимально зазомбовані, їх мають переконати, що геополітика, політика, політика в цілому – це дуже складно. І в цьому можуть розбиратися одиниці. Ну, в Росії це тільки Путін.
Я сейчас вам жуткую вещь скажу. Ни для кого, для всех в Киеве сидит никто. Даже для англичан, которые до последнего времени контролировали проект Зеленского. Они все прекрасно понимают, да, что в Киеве сидит ничто, никто и ничто.
да, которое можно в любой момент заменить, которое понимает в действительности, что оно ничто, для которое что-то только когда она в информационном пространстве. От этого все эти метания: я поеду, нет, я поеду, я поеду в Анкару, но я поеду куда-нибудь, но вот так вот, значит, вот все время надо быть в информационном пространстве.
Мгм.
Это очень интересный феномен, может, я когда-нибудь про него научную какую-нибудь штучку напишу. Это легитимизация через присутствие в глобальном информационном пространстве. Никаких других факторов легитимности у Зеленского нет.
Да.
Но, да, у американцев есть формула. Легитимный де-факто. Он контролирует определенную территорию, он контролирует органы власти.
Да.
Перестанет контролировать в результате тех или иных причин, ну там, что называется, грибков поест или еще что-то, он нелегитимный, да? Но Трамп прекрасно понимает, что от любых договоренностей с этим человеком можно отказаться. А вот от договоренностей с Владимиром Владимировичем Путиным, Си Цзиньпин, с иранцами, к слову говоря, отказаться нельзя, поэтому он так очень аккуратно себя ведет. А есть люди, которые используют эту легитимность для дестабилизации э, ситуации в мире. Это, конечно, вот эта вот банда четырех, да, в которой, конечно, выделялся Стармер. Это там главный закоперщик, не Макрон, да, но который тоже понимает, что они общаются с никем. Но кого-то у них нет. Поймите, ребят, если бы у них был кто-то, да, которого можно было бы сделать формально легитимным, он бы уже сидел.
Ну да, они бы его уже это насадили бы, да.
Да, его бы уже насадили, но у них нет никого. Поэтому они используют этого Зеленского.
Але в Росії здається, що абсолютно все – пропаганда, влада і народець, вони одне одного вартують. Якщо подивитися, як простий люд так само намагається дати оцінку перемовинам, то здається, що вони найкращі учні своїх вчителів, ну тобто російських пропагандистів. Росіянка, не знаю, не словами, а образами намагається переказати певну суть тих перемовин, які відбувалися нещодавно. Звісно, тут обов'язково треба звинуватити президента Зеленського в тому, що він наркоман, нагадати про те, де чий і який рівень, ну і хто кому рівня. От тільки я хочу вам нагадати про те, що із самого старту росіяни вірили про те, що Україна – це не держава, українців не існує, і захопити нашу територію буде максимально легко. Ну а тепер так, ви можете розповідати про обезьян кастрюлеголовых, ви можете говорити про накокаїнені носи, про нелегітимного і просроченого, але факт лишається фактом. На увесь світ Росію і росіян принизили саме українці. Тож, коли ви говорите про рівень, то ви краще подумайте, а яка різниця між вашою другою армією світу і Збройними силами України, від яких всикається вся російська армія?
Слушайте, обезьяны с кастрюлей на голове. Прекращайте эту дешевую манипуляцию. А ваш Путин зассал, ваш Путин там не поехал, угу, слился. Где это видно, чтобы император встречался с холопами? М? Ваша просрочка, клоун, занюхнул белого волшебного порошочка и почему-то решил, что с ним кто-то будет встречаться. Такой мировой лидер, как Путин, будет встречаться. И вы тоже туда же. Вы что, не видите разницу, не видите уровень?
Хоча далеко не всі росіянчики відчувають таку міць і могутність самої Росії. Дещо вони все ж таки вказують на слабкість. Хоча і не в тому сенсі, як зазвичай це відбувається з усім цивілізованим світом, чи тим паче з нами, українцями. Для них слабкість – це просто піти на перемовини без попередніх якихось умов. Слухайте, а як ви думаєте? Ну, звісно, росіяни мені не будуть відповідати, але в цілому, а чому ж Росія пішла без попередніх умов? Можливо, тому що ніхто і нічого не збирається їм просто так давати? І найголовніше, нібито Путін намагався бути хорошим для всіх. Коли почалася війна, кажуть росіяни, то треба воювати, а не то ми воюємо, то не воюємо, і жести доброї волі теж, виявляється, це слабкість. Ні, це не слабкість, це прояв поразки. Це прояв того, що не по сіньки шапка, коли ви намагаєтеся схопити, окупувати, захопити території, які вам не під силу. Ось це є слабкість. Та й в цілому слабкість політики, стратегії, ідеї початку війни. Але так глибоко, звісно, в Росії ніхто і ніколи копати не стане.
Врага надо бить так, чтобы он предлагал переговоры без предварительных условий. Вот, потому что вот, это вот, вот эти вот игры в переговоры какие-то, да, они на самом-то деле, это палочка о двух концах. Вот, знаете, как говорится, кто как будет трактовать эти предложения, намерения и какие результаты. Я бы не, честно скажу, я бы не заигрывался бы с этим, да, то есть, ну, опять-таки, казаться хорошим для всех, ну, в целом, да, это не та история, когда началась война. Когда началась война, нужно воевать, а не вот это, знаете, то, то воюем, то не воюем, то переговоры, то какие-то прекращения огня и так далее, и так далее. Вот. Это считывается, вот это все может по-разному считываться разными, как говорится, слоями населения, да. Вот. И как по мне, так вот не, не надо с этим чистить. Потому что это потом обернется, ну, еще раз говорю, очень неприятными моментами. У нас в этом вопросе практически, ну, очень, как, как, как по мне кажется, может, я, естественно, не там, ну, естественно, я понимаю, что там наверху знают больше, Ну вот как бы я смотрю на ситуацию, а у нас там для маневра-то особо нету, как бы, ну, э, места особого такого. Там можно, конечно, проскочить там по узенькой где-то, но особо-то нету. И опять же таки, понимаете, когда два месяца назад со всех утюгов кричали о том, что Зеленский нелегитимный и как вообще с ним можно вообще какие-то переговоры вести, да, вот. А, причем это заявлялось в самом высоком уровне, как бы, да, нашего руководства. И тут вдруг, как бы, и так далее. Ну, слушайте, это по-хорошему называется переобулись прям в полете практически, как бы. Ну, так нельзя. Нужно всегда, мне кажется, ну, как бы держать марку. Вот. Потому что, понимаете, с, с нашей стороны это расценивают не как снисхождение, а как слабость враги наши. Вот. Поэтому, еще раз говорю, я бы с этим перемирием, переговорами, я бы, честно говоря, особо бы не заигрывался.
Ой, а зараз, звісно, буде мій улюблений персонаж Чепушилін. Чому улюблений? Та тому, що зараз він каже, що українське військо далеко не в гарному стані, і саме через те ми нібито і хочемо тридцятиденне перемир'я для перегрупування. Зачекайте, якщо ми у слабкому стані, то нам нічим і ніким перегруповуватися. Зрештою, ми пішли на догоду Дональду Трампу, бо саме американці пропонували припинення вогню. Але повернімося до старту. Чому я кажу, що Чепушилін мій улюблений персонаж? І не тільки тому, що він один із найбільш маргінальних клоунів, а тому, що саме його коментарі на початку повномасштабного вторгнення були найкрасномовніші. Він говорив про те, що навіть не дні, а години підуть на те, щоби і вийти на адмінкордони Донецької області, щоб захопити Київ і не тільки. Ну а тепер, через понад три роки кровопролитної страшної війни, це чмоня каже про те, що ми не у найкращому стані. Я дико перепрошую, а на старті війни ми тоді були в якому стані?
Украинские войска действительно не в хорошем состоянии, как вы говорите. Именно поэтому мы сейчас слышим из каждого украинского утюга тридцать дней, тридцать дней, дайте тридцать дней, перемирие, перемирие. Это возможность в эти тридцать дней перегруппироваться, отдышаться, получить, может быть, дополнительное оружие. Вот для этого нужны эти тридцать дней. И вот поэтому так настойчиво мы слышим как со стороны Украины, так и со стороны их наиболее ярких там сторонников про эти тридцать дней. Но эти тридцать дней не нужны нам, нашей стране. Нам нужен, если мы говорим о дипломатическом урегулировании, то нам нужен полноценный мир, гарантированный мир с возможностью исключить те первопричины конфликта, которые, о которых говорил наш президент.
І я із великим задоволенням хочу констатувати для недорогих росіян, що за будь-яких розкладів, будь-яких сценаріїв вас чекає дуже погане майбутнє. Ну і дивіться.
Голова російської делегації Мединський сказав про те, що Росія може воювати ще двадцять років. Ну, по-перше, це не зовсім правда, а по-друге, в чому тут погане? <laughs> Та тому що у вас загине ще мільйони і мільйони, якщо все це буде продовжуватися так, як продовжується зараз. Ну, а якщо війна спиниться, почнуть повертатися СВОшники, у, тоді ви пізнаєте всю насолоду від ваших захисників та освободителів. Ну, а ще, як каже один із прокремлівських, насправді, журналістів Олексій Венедиктов, що б він там про себе не говорив, все одно він дружочок Піскова і Сімонян, то він каже, дискутуючи на тему, якою ж буде Росія після перемир'я. Цілі СВО не досягнуті. Перемоги зовні немає ніякої. Щоб хто не говорив про окуповані українські території, але Авдіївки недостатньо для того, щоб змусити Трампа погодитися сісти за стіл перемовин і перерозподілом світу зайнятися. Ні-ні, все. Росія перетворилася просто на велику і довгу регіональну державу. Тож, прогнозує Олексій Венедиктов, найцікавіше розпочнеться саме всередині. Коли зовні ти не показав силу, то показуй її всередині своєї країни. Тобто не буде ніякої лібералізації, будуть тільки закручуватися гайки. А ви уявляєте собі, що при сьогоднішніх реаліях, де вже свободи в Російській Федерації немає ніякої, що буде далі, якщо ситуація буде тільки погіршуватись?
Как вы видите ситуацию после подписания какого-то договора о прекращении военных действий?
При той группе, которая сейчас находится в Кремле, никакой либерализации не будет, вне зависимости от подписания соглашений. Здесь будет закручивание гаек, потому что часть населения будет воспринимать это как то, что цели не достигнуты в войне. Кто виноват? Пятая колонна. И поэтому внутри ничего хорошего с точки зрения гуманитарности я не ожидаю совсем. восьмидесятилетие Победы амнистию не провели. Ну вот, ну, ну как же. Ну там я знаю, что было масса людей в Кремле, среди силовиков, которые говорили, давайте проведем амнистию, почистим там, давайте женщин. Не провели. Вот вам доказательство. Нужно будет показать силу внутри, если ты не можешь показать ее снаружи.
Ну і, звісно, під завершення, як і завжди, наша улюблена рубрика «Життя імперії і наддержави». Огляд на звичайну автобусну зупинку в якомусь селищі. Притому, я вам нагадую, що що б ми вам не показували, це і є відображення середньостатистичної температури по палаті. Кажуть, що дуже зручно, коли сніг або дощ. Зовні це дуже схоже на класичний дерев'яний туалет, в яких, до речі, і куди ходить більшість росіян, адже з каналізацією в них велика проблема. Ну, ми ж казали, така собі Африканська республіка. З вигляду і ніколи не скажеш, що це зупинка, якби не знак, який на це вказує. Всередину заходиш, але там дуже й дуже стрьомно. Хоча я б в цілому сказала, що ця зупинка – це як символ Російської Федерації. Він і ззовні схожий на дерев'яний туалет, і всередину, коли заїжджаєш, стає страшно.
Вот скажите, вы когда-нибудь видели вот такие автобусные остановки, как у нас в деревнях? Сейчас все покажу поближе. Это вот такое деревянное здание. Возможно, с виду сразу и не скажешь, что это автобусная остановка, если, конечно, не обратить внимание на этот знак. Но он, кстати, уже подстерся. И вот так выглядит эта конструкция со стороны. Смотрите, как прикольно. И однозначно это топ, потому что в непогоду, например, осенью или зимой, по крайней мере, не холодно ждать автобус. И сейчас еще покажу, что внутри. Сначала, если честно, было немного страшно открывать почему-то, но я все-таки зашла посмотреть. Вот здесь вот так вот. Скамеечки. В принципе, неплохо. Остановку, кстати, сделали сами. Один мужчина ее построил, когда его сын ездил в школу, так как в деревне не было вообще никаких остановок. В целом, очень даже хорошая идея, когда на улице снег, дождь или мороз. А как вам такая идея автобусной остановки?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, під завершення нашого ефіру не забувайте лишати свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви даєте можливість іншим глядачам і слухачам YouTube нас побачити і почути. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Допомогти команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою будь-яких реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!